Якщо райдер-пасажир робить зауваження водію за, не знаю, там російську мову, музику і таке інше, потім отримує ще негативний рейтинг, поганий рейтинг від драйвера, який ставить погану оцінку райдеру, тому що у них там виник конфлікт, і це впливає на те, що людина, мабуть, потім ем, драйвери з високим рейтингом не, не беруть цю людину, щоб з нею їхати. Як ви розрулюєте це?
Ем, там не зовсім все в лоб. Це теж працює в синергії з системою оцінки фідбеків, коли береться до уваги, умовно, ти як райдер їздиш, і в тебе все гарно, так? А потім тобі драйвер такий бух і одиничку поставив.
Окей.
Ось система буде дивитися і притримає цю одиничку до там ще наступної оцінки. Окрім того, подивиться, які оцінки ставить водій. Якщо це там водій, а такі теж є, які просто, просто всім ставить одинички, то його оцінку взагалі не врахують, або якщо там є якийсь свідомий коментар, і ми його десь проражуємо вверх, то, скоріш за все, із райдером зв'яжуться, щоб оцінити, чи із драйвером, і з райдером, що там відбулось, щоб дати об'єктивну оцінку цій ситуації.
Всім ставить одиниці.
З іншої сторони, одиничка – це шлях до того, що ви однозначно один одного ніколи в нашому сервісі більш не знайдете.